Ну, історична пам'ятка під загрозою. У столиці зносять будинок з мухами. Ще відомий як будинок Марії Станіславської на Володимирській вулиці. На сполох забив активіст Дмитро Перов. У Фейсбуці пише: споруду обнесли полотном, аби робіт не було видно. Також пан Перов викликав на місце поліцію, однак вони вже кілька годин не можуть потрапити на будівельний майданчик. Статус пам'ятки міська влада надала споруді у двадцять першому році, та вже наступного року суд мав позбавити будинок з мухами цього статусу, однак рішення не вступило у силу. Розгляд справи продовжили цього року після апеляції з Офісу генпрокурора, але, схоже, забудовник не став чекати і почав розбирати пам'ятку. Збудована вона наприкінці дев'ятнадцятого століття. Назву в народі отримала через зображення гігантських мух та рослин у стилі модерн на сходовому майданчику. Ну і департаменті культурної спадщини ка ем де а вже зреагували на ситуацію. Пишуть, дозвіл на роботи не видавали і жодну документацію щодо проєкту не узгоджували. Направили листа в О С Б Б з вимогою припинити будь-яку діяльність. Звернулися до департаменту благоустрою, аби інспектори зафіксували порушення, ну і відповідно зреагували. Також у департаменті культурної спадщини написали заяву до Нацполіції про порушення досудового розсліду-, розслідування.